Всім привіт! Як ви вже здогадалися, це відео про 9 кілограмів Лего. В першу чергу ми його помиємо. Як бачите, Лего багато, але є такі торсики, є деталі від фігурок, а є ще ось такий персонаж Brawl Stars і просто інші фігурки не Лего, ось такий ведмідь. Лего ми помили та висушили. Ось, як бачите, його дуже багато. Але в першу чергу ми звертаємо увагу на фігурки. Ось ми в цей коробок збираємо детальки від них. Ось які фігурки повиходили. В сумі в нас їх близько 50 фігурок. Я їх порівну поділив з братами. Ми по черзі вибирали фігурки. Ось які вибрав я. Ось фігурки, які вибрав мій брат. А ще два брати вже загралися і фігурки переплуталися з їхніми старими фігурками. Дякую за перегляд цього міні-відео. До побачення.